До речі, коли будете виконувати цей квест, обов'язково візьміть з собою оптику, тому що тут будуть завжди спавнитись бандити, не мутанти. Так. Майже невживаний КПК. КПК невідомого сталкера, він вірив, що зможе повернутися. Зона не поділяла його віри. Повідомлення для мами від зниклого сталкера. Мамо, ти не турбуйся. Тут усе не так страшно, як здається. Мені в Заліссі допомогли, навіть спорядження дали, під невеликий відсоток, звісно. І я вже знайшов свій перший артефакт, шмат м'яса називається. Скажи батьку, що трохи зібрати лишилось, а там і на лікування йому вистачить, і дачу відремонтувати, і тобі сережки купимо. Як ти хотіла, золоті. Дуже тебе люблю, скоро буду. Да. Зона нікого не відпускає. Раз ти прийшов у зону, значить, у зоні ти й залишишся, навіть якщо тобі й повезе якось вибратись із неї. Не факт, що навіть і на великій землі зона тебе залишить.